Мені здавалось, що до цього персонажа ми вже ніколи не будемо повертатись. Окрім хіба що короткого, дуже короткого некролога. А воно б мало зникнути на просторах улюбленої ним Рашки і десь там тихенько доживати на березі Байкалу, не лякаючи Україну і світ своєю присутністю. Віктор Медведчук таки повертається і навіть не в Україну, а в Європу, де, звісно, має намір займатися старим службою на благо Росії. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а нині це, на жаль, знову виникла тема неубієнного Віктора Медведчука. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, напишіть, що ви про це думаєте, також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Напередодні червневих виборів до Європарламенту чеська контррозвідка викрила в Празі проросійську мережу впливу на євродепутатів, за якою стояв кум Путіна Віктор Медведчук. За даними ЗМІ, цю мережу вдалося викрити завдяки допомозі Служби безпеки України. Відомо, що мережа платила політикам гроші за вихваляння Росії та Путіна в європейських медіа, а також публікувала антиукраїнські та антиєвропейські матеріали на власному сайті «Голос Європи». Ціль – провести до Європарламенту якнайбільше проросійських політиків. А тепер спробуємо відмотати цю історію трохи назад, ще в український період Віктора Медведчука. Загалом потрапити в українську політику не є складно, достатньо просто виграти вибори. Однак Віктору Медведчуку було мало просто потрапити у політику. Він завжди хотів відігравати у ній особливу роль сірого кардинала, що вирішує долі країни, не, не особливо перебираючи засобами. Оскільки ж його ідеї ніколи не були мейнстрімом в Україні, то й розраховувати йому на щось особливе не доводилось. Втім, він зумів зайняти позицію, яка йому, як здавалось, забезпечувала довге і безбідне життя.
Він став кумом Путіна. Далі я всіх біографічних ходів його переповідати не буду. Колаборантську діяльність Медведчука, колаборантська діяльність Медведчука закінчилась доволі закономірно. Минулого року його за рішенням суду, суду витурили до його улюбленої Рашки, заодно позбавивши українського е, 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 паспорта. Медведчука обміняли на двісті полонених українців. Здавалось би, все добре, і Медведчук, якому вже шістдесят дев'ять років, мав би нарешті заспокоїтись і зайнятися риболовлею десь на Байкалі, де про нього ніхто і ніколи більше не чув. Однак у всій цій історії була одна, а може й кілька ложок дьогтю. Найперше, по факту Медведчук не провів е, ні дня в ув'язненні. Е, слідчий ізолятор не в рахунок. А непокараний Медведчук, тобто зло, має властивість повертатись. Крім того, позбавлення його громадянства виглядало дещо сумнівним. Виглядає. У будь-якому разі він його має за правом народження, хоча й народився у Росії, однак більша частина його дитинства і тим більше молодість пройшли в Україні, і тому не виключаю, він таки спробує подати в Європейський суд, аби повернути собі громадянство. Першою репетицією цього був той факт, що Медведчук нещодавно спробував відновити свою адвокатську ліцензію в Україні, однак йому відмовив суд. Але, вочевидь, буде друга і третя спроби. Звісно, е- у мене є сумніви, що хтось із чинних українських адвокатів при здоровому, здоровому глузді та температурі тіла тридцять шість і шість градусів наважиться піти у партнери до Медведчука. Однак клієнтів уявляю собі добре. Такі ж колаборанти, яких пачками зараз виловлює ес бе у по різноманітних містах і селах. Хоча ні. Для Медведчука це занадто дрібно. Це навіть на один обід у, обід у пристойному ресторані не вистачить. Це за умови, що якийсь ресторан що впустить його у свій зал. Це швидше, його клієнти, це швидше потенційні клієнти. Це швидше численні олійники та Азарови, які разом з Януковичем втекли на Росію і зараз там ошиваються без діла. Оце його клієнтура, а не якісь дрібні навідники.
Втім, Путін знайшов Медведчуку нове застосування – опрацьовувати вразливу до російської пропаганди частину Європи та готувати там ґрунт для нього. А тепер є питання, на яке особисто я, чесно кажучи, не маю однозначної відповіді. У момент, коли Медведчука вимінювали на двохсот українських полонених, це виглядало як неабиякий успіх. Ми звільняли українців, і це, і це головне, а в придачу позбувались одного з найлютіших ворогів. Але, як виявилось, з другою частиною не все так просто. Не можна так ось так взяти і відпустити непокаране зло, бо воно таки повертається, щоб знову нищити все навколо. Медведчук нічого не усвідомив, чи не хотів усвідомлювати, чи не мав такої можливості. Це вже не суттєво. А як ви думаєте, чи можна просто так віддавати непокараних колаборантів? Дайте відповідь. Дякую.